Доброго вечора. Ми у Lutsk біля нічного клубу «Hollywood». Сьогодні нас запросили на якісну нову та неймовірну вечірку, а саме французький поцілунок. Нам обіцяли вишуканий декор, цікавих аніматорів та веселих мімів. Що з цього буде правдою? Побачимо. Поїхали! Сьогодні у нас вечірка «Французькі поцілунки». Можливо, варто піти до своєї дівчини і подарувати їй один.
Якби я знав її звати, то я б підійшов би.
Пішли, я все влаштую. Добрий вечір!
Добрий вечір!
А ви знаєте, що він стоїть і дуже хоче познайомитися з вами?
Уже знаю.
Іринка, а ви знаєте, що сьогодні вечір французьких поцілунків? І цей молодий чоловік дуже хоче вам його подарувати. Ага, мадама, що ви там п'єте?
Алкогольний напій.
Смачненький?
Так, дуже.
За що ви обрали нічний клуб «Hollywood»? Чому ви тут?
Тому що я знала, що сьогодні буде.
І як вам вечірка?
Мені подобається.
Але трішки, певно, не вистачає французьких поцілунків, правда?
Ну так, мабуть, трохи не вистачає.
А скажіть, ви пара? Тоді, можливо, ви можете продемонструвати французький поцілунок? Кава з круасанами зранку в ліжко. Романтичні побачення на Єлісейських полях. Неймовірні враження під Ейфелевою вежею. Французькі поцілунки і, зрештою, L'amour de Trois. Ох же ці французи! О-ля-ля! Ви вже приглянули собі когось для цієї справи?
Бармен!
Бармен? Я думаю, що це можна влаштувати хіба що після роботи. Скажіть, за що ви любите нічний клуб «Hollywood»?
Бо тут працює Олег. У Олега найкращі коктейлі.
Ну, тоді ми вам бажаємо не втратити голову від Олега, від його коктейлів.
Добре, дякую.
У нас сьогодні надзвичайно гаряче, напевно, тому що вечірка набирає все більше і більше оберти. Не можна встояти на місці, тому let's go танцювати!
Я знаю, що нічний клуб HOLLYWOOD надзвичайно любить своїх клієнтів і робить їм в день народження особливі подарунки. Що це за подарунки?
Безкоштовно пляшку шампанського. А ще ми також даруємо карточку на знижку на напої та інші страви у нічному клубі HOLLYWOOD.
Як і обіцяли організатори, вечірка вийшла на славу. Ми не тільки повеселилися, ми дійсно відчули романтику Парижу. Ми бачили запальні поцілунки. Єдине, чого ще не встигли зробити, це любов у трьох. Тому швидше кидай свою камеру і ходімо.
The booty, but the brain, baby. Now let me hear you say to me. And all the ladies say.